Усім привіт! Тільки що в мене з'явилася нова новиночка така невеличка. Наша маманька, яка народила першого числа. Тільки що підійшла, зняла в неї поїлочку. Я у всіх познімала поїлки для того, щоб помити. І помітила от таку от ситуацію. Дивіться, зараз вам показую. У мене в клітці два маленьких таких гноміка-клопіка, які вилізли з гнізда і почали активно стрибати, бігати по клітці і навіть пробувати поїдати зелену масу. Гляньте, яка гарна малеча. Яка гарна малеча, які вони хороші. Нам всього сьогодні шістнадцять днів, а ми вже отак от намагаємось щось там в мамки вкрасти і поїсти. Отакі ще лякливі маленькі гноміки. Правда, чудо?